Євангелія від Йоанна, розділ сімнадцятий. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога, і посланого тобою Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе, і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ, не від світу бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб Ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє – істина.
Як послав ти мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що ти послав мене, і полюбив їх ти, як полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоби і вони були зо мною та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив ти мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав, і оті спізнали, що послав ти мене. І я об'явив їм твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Послання до Галатів, розділ шостий. Брати, коли б хтось попав у якусь провину, то ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти у спокусу. Носіте тягарі один одного, і таким чином виконаєте закон Христа. Коли хто думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде, чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Бо кожний власний тягар понесе. Нехай учень ділиться всяким добром з тим, хто його навчає слова. Не обманюйте себе самих. З Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме.
Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне затління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Робімо добро без утоми. Своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі. Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо й самі обрізані не додержують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи, Боже, чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове створіння. На тих, які поступають за цим правилом, мир на них і милосердя, а й на Ізраїля Божого. На майбутнє нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь. Псалом четвертий. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сини людські, доки будете твердосерді? Чого любите пусте і шукаєте неправду? Знайте, Господь предивне своєму святому робить. Господь почує, коли покличу я до Нього. Тремтіть і не грішіть, роздумайте в серцях ваших, на ложах ваших, і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі, і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага?
Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Ти дав моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина і хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи єдиний, даєш мені безпечно жити. Книга Проповідника, розділ дев'ятий. Усе це я розважив у моїм серці і зрозумів, що праведні і мудрі, та діла їхні в руці Божій. Не знає чоловік, чи він любові, чи ненависті вартий. Усе перед ним марнота. Усе однаково всім приходить, однакова доля, праведному та безбожному, доброму, чистому та нечистому, тому, хто приносить жертви, і тому, хто їх не приносить. Однаково і доброму, і грішникові, і тому, хто клянеться, і тому, хто боїться клятви. Це ж бо й біда в усьому, що діється під сонцем, що доля однакова для всіх, та що серце людське повне злоби, і безумство у їхньому серці поки віку їхнього, а потім до мертвих. Поки хто належить до всіх живих, має ще надію, бо ліпший живий пес, ніж лев мертвий. Живі бо знають, що помруть, а мертві нічогісінько не знають. Нема їм більш уже заплати, пам'ять про них забулась. Любов їхня, ненависть їхня, ревнощі їхні – усе вже пропало. Вони не матимуть повіки участі ні в чому, що діється під сонцем. Їж, отже, хліб весело, пий вино щасливим серцем, бо Бог благословив уже твоє діло. Хай завжди буде на тобі одежа світла, і олія хай не сходить з голови твоєї. Живи собі весело з жінкою, що її любиш, усі дні життя марноти твоєї, яку Господь дав тобі під сонцем, бо всі дні марноти твоєї – це твоя частка в житті і у твоїй праці, якою трудишся під сонцем.
Усе, що потрапить тобі під руку, роби, поки живеш, бо у Шеолі, куди простуєш, нема ні роботи, ні мізкування, ні знання, ні мудрості. Знову зауважив я під сонцем, що не всі швидкі бігають, хоробрі воюють, мудрі хліб їдять, розумні багатіють, а вчені осягають ласку. І що час недолі всіх їх спіткає. Чоловік свого часу не знає, немов ті риби, що ловляться у вражий невід, або як птахи, що заплутуються в сельце, так само і люди потрапляють у знегоду, коли вона злетить на них зненацька. Бачив я ще й таку мудрість під сонцем, і вона мені великою здалася. Було собі якесь маленьке місто, і людей у ньому було мало. Прийшов під нього великий цар, обліг його і висипав вали високі проти нього. Аж ось знайшовся в ньому чолов'яга, бідний, але мудрий, і мудрістю своєю врятував те місто, але ніхто і не згадав отого бідолахи. І я сказав: мудрість ліпша, ніж сила, та проте мудрість бідного в погорді, і слів його не хочуть слухати. Тихе слово мудрих варт більше, ніж крик ватажка дурнів. Мудрість ліпша від військової зброї. Одна хиба нищить багато добра. Книга Ездри, розділ шостий. Тоді ж цар дав наказ, щоб шукати в книгозбірнім домі, де складено скарби, в Вавилоні. І знайшли в Ахметі, в замку, що в країні Мідії, один сувій, в котрому так було написано: На пам'ять. Першого року царя Кира дав цар Кир наказ про дім Божий, що в Єрусалимі.
Хай буде відбудований дім, де б приношувано жертви і палено на його честь офіри. Заввишки буде він шістдесят ліктів і завширшки шістдесят ліктів. Рядів з великого каміння хай буде три, а з дерева один ряд. Кошти ж нехай видають із царського дому. Та й посуд дому Божого, золотий і срібний, який Навуходоносор забрав був із храму, що в Єрусалимі, і переніс у Вавилон, нехай повернеться назад і буде віднесений у храм, що в Єрусалимі, на своє місце, а ти його зложиш в домі Божому. Отож ти, Татнаю, начальнику Заріччя, і ти, Шетар-Бознаю, з своїми перськими товаришами, що за рікою, поодаль держіться від того. Лишіть у спокої роботу при цьому домі Божому. Нехай юдейський князь і юдейські старші відбудовують цей дім Божий на його місці. А ось від мене дається наказ про те, що маєте робити для юдейських старших при відбудові цього дому. З царського майна, що походить із податків за рікою, нехай виплачують точно кошти тим людям без зволікання. І чого потрібно для всепалення на честь Бога неба, телят, баранів, ягнят, пшениці, солі, вина і олії, на розпорядження священників, що в Єрусалимі, нехай їм видадуть день у день, без проволоки, щоб вони приносили приємні Богові неба жертви і молилися за життя царя та його синів. Від мене ж дається наказ. Коли хто змінить цю постанову, нехай вирвуть стовп з його дому, і нехай його на ньому повісять і приб'ють, а дім його нехай за те буде обернений у руїну. І нехай Бог, що оселив там своє ім'я, скине кожного царя і народ, що простягнув би свою руку, щоб змінити це на шкоду того дому Божого, що в Єрусалимі. Я, Дарій, наказав: нехай воно буде пильно виконано.
Тоді Татнай, начальник заріччя, Шетар-Бознай і їхні товариші зробили точно так, як звелів цар Дарій. І старші юдейські будували щасливо далі, заохочені пророцтвами Агея, пророка, та Захарії, сина Іддо. І збудували вони, і закінчили за волею Бога Ізраїля, за волею Кира і Дарія, і Артаксеркса, перських царів. І завершили той дім третього дня місяця Адара, шостого року царювання царя Дарія. І тоді сини Ізраїля, священники і левіти та інші поворотці з полону справили з радістю посвячення цього дому Божого. А при посвяченні дому Божого принесли в жертву сто волів, двісті баранів, чотириста ягнят та як покутну жертву за всього Ізраїля дванадцять козлів за числом поколінь Ізраїля. Настановили також і священників за їхніми відділами, і левітів за їхніми чергами на службу Божу в Єрусалимі, як написано в книзі Мойсея. Потім, чотирнадцятого дня першого місяця, поворотці з полону справили Пасху, бо священники і левіти очистились усі до одного, і усі були чисті. І зарізали Пасху для всіх поворотців з полону, для своїх братів-священників і для себе. І їли сини Ізраїля, поворотці з полону, і усі, що відокремились від нечистот народів краю, щоб разом із ними шукати Господа, Бога Ізраїля. І так справили з радістю свято опрісноків протягом сімох день, бо Господь звеселив їх і прихилив до них серце асирійського царя, щоб укріпити їхні руки для відбудови дому Бога, Бога Ізраїля.